Вітаю, це Брейнет. Вийшов Nintendo Switch два в комплекті з Mario Kart World, дев'ятою основною грою серії Mario Kart, на вихід якої чекали ми більше десятиліття, тому що її попередник Mario Kart вісім вийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому році на Wii U, а потім у дві тисячі сімнадцятому у вигляді перевидання Mario Kart вісім Deluxe на Nintendo Switch, ставши найпродаванішою грою в серії, та й одною з найпродаваніших ігор в історії Nintendo взагалі. Сумарно оригінальна та Deluxe версія гри продалася тиражем в сімдесят шість мільйонів копій, і максимально очевидно чому в якості стартової гри для нового покоління Nintendo була вибрана саме гра в серії Mario Kart. І анонсували її як революцію в серії. Вперше змагатися на треці будуть цілих двадцять чотири гравці, замість звичних дванадцяти, а назва гри Super Mario World пішла з того, що це гра у відкритому світі, де кожен трек логічно інтегрований в суцільну мапу, по якій і будуть кататися персонажі Всесвіту Маріо. Таким чином, в грі з'явилися додаткові режими гри, такі як дослідження світу та нокаут тур, які задіють особливості ігрового всесвіту. Крім того, у нас також є режими гран-прі та режим бою. І мої враження від Mario Kart World змішані. З однієї сторони, я обожнюю цю гру, це найкращий Mario Kart, в який я грав, я з неймовірним задоволенням провів в ній тридцять п'ять годин, і я думаю, ще не один десяток годин награю, пройшов всі гран-прі на сто п'ятдесят кубів на три зірки, потрішки проходжу нокаут-тури на три зірки на сто п'ятдесят кубів, у відкритому світі пройшов більше трьохсот п'ятдесяти челенджів і навіть трішки поганяв в онлайні. І від гри у мене максимально дивне відчуття, тому що, знову ж таки, з однієї сторони це абсолютно найкращий Mario Kart, але з іншої сторони я максимально розчарований тим, що ця гра могла бути в рази кращою, ніж вона є зараз. Core геймплей в грі був доволі сильно перепрацьований. В нас тут є більш-менш все те, що й в сьомому Mario Kart, тобто повноцінної антигравітації з вісімки в грі немає, але при цьому замість того, щоб пірнати під воду, карти тепер трансформуються в човни та пливуть по її поверхні, як в Sonic and All-Stars Racing Transformed чи Diddy Kong Racing, що перетворює гру в Wave Race, тому що фізика води кардинально відрізняється від фізики дороги. Глайдинг в грі все ще є, але замість власне глайдерів карт перетворюється в самоліт. І на оцю геймплейну базу наліпили також і глибоку систему трюків. Гравець може ніби на скейтборді грайндити на перилах, ланцюгах чи канатах, їздити по стінах та навіть робити високий стрибок на місці, що з оновленим дизайном мап кардинально міняє геймплей. На деяких треках гравці відточили систему трюків настільки, що вони майже не торкаються поверхні дороги. В таймтрайлах все це виглядає ну дуже круто. Конкретно core геймплей Mario Kart World неймовірно затягуючий, дуже різноманітний та глибокий, а завдяки системі трюків стили на скілу підвищилися багатократно. Всього в грі тридцять дві траси. Як і в будь-якій стандартній версії Mario Kart, починаючи з Nintendo D S. Оригінальна версія Mario Kart вісім також мала в собі тридцять дві траси. З часом на Wii U випустили доповнення, які додали чотири нових чемпіонати, які також увійшли і в склад Mario Kart вісім Deluxe. І, звичайно, з виходом Booster Course Pack вже цей вражаючий набір треків подвоїли. Mario Kart World в нас, звичайно, повернулася до стандартної кількості треків. І я скажу так, що в цій грі немає жодного треку, який б мені не подобався, всі вони абсолютно фантастичні. Починаючи зі стандартного Super Mario Bros. Circuit і до найкращої в серії Rainbow Road. Я вперше, коли на ній їхав, в мене просто мурашки по шкірі. Настільки цей рівень крутий. Трек під назвою «Великі руїни блоку зі знаком питання» – це також відвал всього як тематично, візуально, так і по структурі треку. Єдине, замок принцеси Піч в одному із своїх варіантів мені не сподобався, але до цього ми дійдемо пізніше, це власне про проблеми гри. Але самий трек, якщо ви візьмете його в таймтрайлі, він класний. Всі ретро-треки також ну дуже-дуже класно переробили, там деякі з них просто не можна впізнати, з якої саме гри вони прийшли. Єдине, звичайно, Sky High Sundae і Toad's Factory, ну вони найбільше похожі на свої оригінали, тому що Sky High Sundae десь там в небі, окремо від всієї карти літає, а Toad's Factory тематично гарно підходить під стиль гри, тому цю трасу дуже сильно не змінювали. Все інше взнати майже неможливо. Choco Mountain, Стадіон Варіо, Koopa Troopa Beach, Dino Dino Jungle першопочатково був схожий на треки в стилі Donkey Kong, тут його переробили під лабораторію ніби парк юрського періоду. Ну дуже круто. В цілому від треків я в повному захваті, всі вони дуже круті. Я думаю, якщо б я робив tier-list, то напевно всі б починалися як мінімум з B плюс і йшли би там до S. Тобто немає жодного треку, на якому я б сказав, я не хочу на ньому їздити. В мене це буквально вперше в серії. Бойовий режим тут краще, ніж у Mario Kart вісім в оригінальній грі серії, де ви просто каталися по великому треку і по двадцять хвилин один одного шукали. Тут в нас також частини відкритого світу, які обмежили невидимою стіною, і тут немає спеціально створених арен, як це було раніше. Але в цілому зроблено воно гарно, тому що ми їздимо по відкритому світу, і їх в плані архітектури можна просто обмежити, і все буде працювати. З іншої сторони, хотілося б бачити повноцінні арени. Ще б, звичайно, хотілося б дуже сильно похвалити гру графічно. Візуальний дизайн тут дуже сильно нагадує Super Mario Wonder. Все дуже сильно експресивне, мультяшне, все танцює, підстрибує, розтягується. Саме оточення дуже сильно деталізоване, дуже класно виглядає. І якщо після неї дивитися на попередника, все виглядає дуже мертво, пластиково і дуже скуто в плані анімацій. І це дуже дивне відчуття, тому що до цього Mario Kart вісім для мене здавалося оце пік графіків Маріо. Краще вже бути точно не може. А тепер на фоні Mario Kart World вона виглядає так, як Mario Kart Wii виглядав на фоні восьмої гри серії. Графіка просто чудова і ще й вражає те, що у нас тут відкритий світ, вдвічі більше гравців і роздільність набагато вища, ніж була на Nintendo Switch. Грабельних персонажів в грі цілих п'ятдесят, двадцять чотири основних гравці, які мають додаткові скіни, та двадцять шість ен пі сі, серед яких Піньята Super Mario Sunshine, Chargin' Chuck, Dry Bones. Дуже багато персонажів, які заслуговували своє місце в ростері, але до цього моменту не мали можливості в нього попасти. Ну і серед них, звичайно, та сама корова з Moo Moo Meadows, яка наробила в мережі своєю наявністю дуже багато хайпу. Серед основних гравців у нас, звичайно, Маріо, Луїджі, Принцеса Піч, Розаліна, Полін, Донкі Конг, Варіо, Боузер та ще дуже багато інших цікавих та не дуже персонажів. Стартовий ростер найбільший в серії, також це перша гра в серії, в якій є додаткові скіни для героїв. В кожного своя кількість, в Маріо їх цілих дев'ять, тоді як в Донкі Конга всього лише один. Але в цілому це робить ростер гравців масивним. Не додали в набір персонажів декілька любимчиків серії, Купалінгів, Діді та Фанкі Конга, та, звичайно, найбільша втрата — королева Джмела з Super Mario Galaxy, яка була в Mario Kart сім. В цілому, я думаю, з часом, якщо будуть випускати ді ел сі, то героїв нових додадуть. Як і, можливо, нові скіни для персонажів, знову ж таки, в Полін та Донкі Конга лише по одному альтернативному скіну. Це не прикольно. Ну і в цілому, з того, що я дотепер вам про гру розповів, ну виглядає так, ніби це найкраща гра, з якої можна було б почати життєвий цикл Nintendo Switch два. Звучить так, ніби це абсолютно найкращий Mario Kart, і все в грі абсолютно бездоганно. І в цьому то й проблема, що в цих моментах для мене це справді найкращий Mario Kart. Я грав в абсолютно всі, навіть Mario Kart Home Circuit. Але на цьому і починаються проблеми та втрачені можливості. І з цього моменту починається критика Mario Kart World. Підемо до старту. Гран-прі. Систему Гран-прі в Mario Kart World переробили. В нас один чемпіонат все ще складається з чотирьох треків. По закінченню кожного вам начислюються очки. Хто набрав найбільше очків, переміг. Якщо перемогти в кожній з гонок, то навіть отримаєте три зірки. Все дуже круто, все по класиці. І я вже вам розповідав про те, як я обожнюю їздити на місцевих треках. Але тут в нас вмішується Mario Kart World. Власне, World в назві. Тому що Nintendo придумали систему, де перша гонка чемпіонату завжди стандартна гонка на три кола, а всі наступні це їдь до траси, одне коло там і кінець. Тобто ви тільки спробували і вже тут гонка закінчується. І знаєте, я навіть з тих збочинців, кому оці інтермісії подобаються. Мені подобається їхати від одної траси до іншої, це перетворює буквально кожен трек в грі на оці спринтові заїзди з Mario Kart сім та вісім по типу Wuhu Mountain чи Rainbow Road у Mario Kart сім. І там ці траси були круті, тому що від початку до кінця вони були як повноцінна траса для перегонів, тоді як в Mario Kart World між треками у нас по більшій мірі реалістичні абстрактні шосе, які нерідко складаються просто з прямої. І після цього абстрактного прямого шосе у нас тільки одне коло цікавого, класно задизайненого різноманітного треку. І, по-перше, воно вбиває стратегію, тому що ви не можете, наприклад, на другому колі поставити там бананову шкірку, на якому на третьому колі напориться якийсь з гравців, тому що кожен трек у вас апріорі це пряма. І гравці на одне й те ж саме місце двічі не потрапляють. І, по-друге, в нас навіть немає часу насолодитися цим самим треком, тому що, ну, вони доволі короткі, там можна коло за півтори хвилини проїхати. І ти їдеш три хвилини до треку, і потім півтори хвилини їдеш на треці, і такий, типа, а що, вже все? Я був би не проти, якщо б в нас була оця інтермісія, Від одного треку до іншого їдеш, а потім три кола їдеш на трасі. Класно. І інтегрується відкритий світ, і їдеш на треці нормально, і можна використовувати стратегії там для того, щоб ставити якісь предмети, щоб перенасичувати трек перешкодами, і на них будуть попадатися інші гравці. Тим більше цих самих гравців цілих двадцять чотири. Там деколи такий хаос трапляється, просто не передати словами. Крім того, в Гран-прі також втрачається систематичність, чому перший трек я їду цілих три кола, а інші три я їду тільки по одному колу. Для мене це несправедливо. Я розумію якийсь там D K Spaceport, тому що ця траса першопочаткова була запланована як лінійний відрізок, як і Rainbow Road, але, наприклад, одна з версій стадіону Peach закінчується буквально за двадцять секунд. Там ви просто один раз по колу проїздите і все, кінець треку. І я можу нескінченно розповідати про те, наскільки я обожнюю треки в цій грі, але проблема в тому, що мені просто не дають можливості ними насолодитися. Це, звичайно, переходить і в онлайн-змагання. Nintendo захотіло впхати цей самий World також і туди, і дев'яносто відсотків карт, на яких ви будете змагатися, це інтермісії. І на початку там була можливість махлювати, вибираєте рандомний трек, і гра вибирає в дев'яноста відсотках випадків стандартну мапу на три кола. Але Nintendo це не сподобалося, тому що вони хочуть впхати туди оцей свій World. Вони випустили оновлення і зробили так, що там практично ніколи не випадають стандартні карти. Я дуже сильно люблю їздити по світу, який створили Monolith Soft, тому особисто в мене з цим проблем немає, але знову ж таки ми говоримо про втрачений потенціал, те, чим ця гра могла б стати. Крім того, це ж такий потенціал для репетитивного контенту, який можна буде закривати десятками годин, прямо як в Forza Horizon три, наприклад, де в нас кожен трек сам по собі самостійний, а також кожен трек це також і чемпіонат на чотири гонки, який використовує також і інші гонки, які також являються окремими гонками та чемпіонатами на чотири гонки. Я ту гру стільки десятків годин закривав, але воно класно, як така от mindless грінділка, чому б ні. Зробіть, наприклад, стандартний режим гран-прі та зробіть режим гран-прі з інтермісіями, зі своїми рівнями прогресії, зі своїми зірочками. Так само в онлайні можна зробити режим гри, де будуть тільки інтермісії, і зробити режим гри, де будуть тільки звичайні мапи. Але я думаю, в цьому плані тут проблема, тому що дев'яносто дев'ять відсотків гравців будуть сидіти в режимі зі звичайними мапами, а Nintendo хочуть просувати свій World. Але наявність опцій – це завжди набагато краще, ніж відсутність опцій. А тут Nintendo ще й оновлення випустили, яке ще більше обмежило гравців в тому, як вони можуть грати. Завдяки відкритому світу в нас з'явився новий ігровий режим а-ля Battle Royale Knockout Tour. Всього в грі вісім оцих ралі, і кожна складається з шести окремих відрізків, проходять які майже через всю мапу. Для того, щоб отримати три зірки в нокаут-турі, вам потрібно зайняти перше місце на кожному з відрізків. Нокаут-тур – це гонка на вибування, де в кінці кожного відрізку останні чотири гонщики програють. Дуже класний режим в своїй задумці, він би міг стати моєю улюбленою частиною цієї гри, якби не одна проблема – баланс. Тут можна поговорити про важкість гри, що для мене стало буквально моментом, який відбив все бажання проходити власне оці нокаут-тури на три зірки. Аналогічно Crash Team Racing гра має гнучкий рівень важкості.
Чим краще граєте ви, тим краще грають ваші противники. Rubber banding так званий працює сильніше, тобто противники буквально стають швидшими, вони також починають дріфтити, а їхні предмети набагато кращі. Тобто, якщо ви будете грати максимально круто, то можете очікувати те, що на кожному відрізку у вас буде летіти декілька синіх панцирів, вас будуть просто бомбардувати червоними панцирями, а противники будуть вас наздоганяти так, ніби вони вжарені. Проблема в тому, що працює це як skill-based matchmaking, де якщо ви задріфтили буквально один раз, гра викидує на вас все зразу. І найкращий спосіб для того, щоб перемогти в нокаут-турі, грати погано. Тобто ви просто їдете по прямій, ви зовсім не дріфтуєте, ви не підстрибуєте на рампах, ви не використовуєте систему трюків, ви буквально просто спокійно, без всяких проблем, їдете по прямій. Це дозволяє навіть на ста п'ятдесяти кубах відірватися від противників настільки сильно, що навіть декілька синіх шелів підряд ваші позиції ніяк похитнути не зможуть. Для мене це, звичайно, максимально нудно, тому я граю собі як граю, і я скажу так, що зайняти перше місце в усіх відрізках майже неможливо, якщо ви граєте хоч трохи класно. І це дуже прикро, тому що для мене це був режим з настільки високим потенціалом. Я хотів отримати три зірки як в нормальному режимі, так і в відзеркаленому режимі. Але коли я дізнався про цю гнучку систему складності, я буквально не хочу більше в це грати. Тому що настільки часто трапляється так, що я просто не можу догнати перше місце, настільки б круто я не грав, навіть якщо в мене там декілька грибів, які я запас на сам кінець, вони все рівно мене обганяють якимось чином. Або я нарешті таки вирвусь на перше місце, і за два метри до закінчення відрізку в мене прилітає п'ять-шість червоних панцирів, а потім зверху ще з синіми це все так прижимають, і я такий на сімнадцятому місці. Прикольно. Нокаут тур, ідея фантастична, реалізація не така класна, як хотілося б. Зробили би противників не настільки агресивними, і я б з задоволенням все це добив на три золоті зірки. І тут проблема навіть не в складності, знову ж таки, якщо у вас летить десяток червоних шелів там протягом двадцяти секунд і декілька синіх, і нехай може і не десяток, але п'ять в мене точно летіло, і після третього, ну там вже немає чим захищатися. Там чисто фізично ніякий скіл це не вивезе. Одного разу в мене взагалі так трапилося, що я їхав перший, на закінченні відрізку я магічним чином став другим, а потім знову став першим. І три зірки я вже отримати не зміг, я навіть не розумію, як так сталося. Але, звичайно, найбільшим selling point ом Mario Kart World став Open World, відкритий світ, який можна в своє задоволення досліджувати. По світу розкидані сині перемикачі з місіями, їх в грі майже чотириста, і це класно, двісті золотих монеток принцеси Піч, а також на кожному треці є декілька нажимних плит. І на цьому Open World все. дев'яносто відсотків місій — це проїдь крізь декілька кільць або збери декілька синіх монеток, які зазвичай дуже прості.
Декілька десятків є, справді унікальних, чудових геймдизайнерських, які дійсно важко пройти. Але майже всі вони, на жаль, абсолютно примітивні. І абсолютно більшість проходиться з першої спроби. Я, звичайно, гріндити люблю, і тому я пройшов більше трьохсот, але навіть тут в мене виникла проблема, тому що гра не дозволяє вам тречити ваш прогрес, окрім того, що вона красить пройдені випробування з синього в сірий. А ще на карті світу в лівому нижньому куті показана спільна кількість пройдених випробувань. Ні опції з відслідковуванням, ні сортування по регіону, ні відображення на карті світу, ні меню зі стовпцем, як в Mario Odyssey, наприклад, де вам показують місяці, які ви ще не знайшли там чи знайшли. Нічого з цього немає, у вас просто є одна іконка і кількість пісвічів, які ви нажали. Тому я навіть не запарювався над тим, щоб проходити все це діло на сто відсотків. Ось я світ досліджував своїм задоволенням, катався всюди, бачив пісвічі, активував, проходив місії, їхав далі. Те саме з монетками принцеси Піч. Нажимні плити я, звичайно, нажав всі, тому що там відслідковування такі є. Наводите курсор на іконку треку на карті світу, вам показує, скільки нажимних плит ви знайшли. Світ Mario Kart World, який створила Monolith Soft, творці серії Xenoblade, які також створили Hyrule для дилогії Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, дуже живий та насичений. Локації дуже різноманітні, все наповнено атрибутами серії Super Mario Bros., що мені неймовірно подобається, але його наповненість контентом абсолютно мінімальна. І там банально практично немає чим зайнятися, окрім того, щоб бездумно їздити і визирати оці сині пісвічі. І тут знову ж таки розмова про потенціал. Гонки — це завжди репетативність, це завжди набір декількох треків, які безкінечно десятки разів повторюються. Відкритий світ Mario Kart World можна було б зробити дуже класним. В нього можна було б інтегрувати гран-прі та нокаут-тури. Просто розкидайте іконки по карті світу, під'їжджайте до маркера та активуєте гонку. Звичайно, оцю систему меню з гран-прі та нокаут-турами все ще можна було б залишити для доступу з головного меню, але також і інтегрувати все це діло в Free Roam. Можна було б зробити свою окрему гонку для кожного треку, можна було б додати випробування на час, все це діло підв'язати до прогресії, з розблокуванням нових ігрових персонажів та скінів, засипати карту маркерами активностей, що вже й так є в грі. Просто інтегруйте весь цей існуючий контент в карту світу, щоб зробити гру в відкритому світі, власне, грою в відкритому світі. Я вже не кажу про якусь там мінімальну історію, це взагалі щось з іншого всесвіту, що у всесвіті Маріо Карта просто неможливо. Але хоча б оцей існуючий контент, інтегруйте його в гру, інтегруйте його в світ. Світ Mario Kart. Це ж настільки абсолютно максимально втрачена можливість, яка лежить на поверхні. Зробіть нормальну систему відслідковування челенджів та колектіблсів. Я взагалі не розумію, як до цього можна не дійти. Це мене настільки розчаровує, що мені просто описати важко. І, звичайно, моїм найбільшим розчаруванням в цій грі стала система прогресії. Її, по факту, немає. Я тільки що говорив про те, як можна було все інтегрувати в відкритий світ, що Nintendo не зробила, і до цього всього можна було підв'язати Класну систему прогресії, де за проходження випробувань, гран-прі чи просто треків вам давали б нових персонажів, нові машинки, нові скіни чи елементи кастомізації, як ті ж стікери. Ну, при проходженні гран-прі вам відкривають декілька нових персонажів, по героя на чемпіонат, і то не за кожен. Машинки, як і в попередніх іграх серії, підв'язані до кількості монет, які ви зібрали в грі. У відкритому світі місії, нажимні плити та монети принцеси Піч відкривають стікери, яких більше тисячі, але одночасно ви можете використовувати тільки один. Нові скіни відкриваються за підбір їжі при дослідженні відкритого світу чи в гонках. Їжа також слугує альтернативою грибам. А ен пі сі персонажі відкриваються при використанні предмета Камек, але не коли ви його використовуєте, а коли його використовують на вас. Він неймовірно рідкісний, і за тридцять п'ять годин гри я все ще не відкрив десь половину ен пі сі. Коли противник, який знаходиться позаду вас, використовує предмет Камек, власне оця магічна купа летить вперед та перетворює всіх гравців у випадкового ен пі сі персонажа. Якщо вас перетворило в когось, хто у вас ще не відкритий, цей персонаж відкривається. І суцільно я можу сказати так, що це, напевно, найгірша система прогресії, яку я бачив в грі, в якій є відкритий світ, де всі ці елементи можна просто бездоганно інтегрувати за проходження контенту. Тобто нічого, окрім стікерів, знову ж таки, ви можете використовувати один за раз. Не виправдовує в грі наявність відкритого світу. Нічого з системи прогресії до цього відкритого світу не підв'язане. Nintendo пхає оцей World в гран-прі, руйнуючи його структуру. Вона пхає оцей World в мультиплеєр, від чого гравці дуже незадоволені, у вигляді інтермісій. Але при цьому жодну з переваг, якою гру наділяє наявність відкритого світу, де можна інтегрувати просто найкращу у світі прогресію, вони просто не використовують. Це абсолютно смішно. Mario Kart World — це просто капець, інакше я цю гру описати не можу. З однієї сторони, це відполірована до бездоганності гра з абсолютно фантастичним кор-геймплеєм, дуже красива, з класним дизайном світу, з найкращим, на мою думку, набором основних треків, але при цьому в грі є відкритий світ, який просто є, функції якого застосовуються Нінтендою в негативному плані, руйнуючи геймплейну структуру, яка створювалася десятки років, але при цьому всі можливі бенефіти відкритого світу абсолютно повністю розробниками ігнорувалися, вони не використовуються і ніяким чином не покращують ігровий процес чи ігрову прогресію. З однієї сторони, я обожнюю Mario Kart World, я з великим задоволенням провів в ній тридцять п'ять годин, я буду в неї дуже багато грати в майбутньому, от будь-який момент, коли я не знаю, в що пограти, я запускаю Mario Kart World. Я надіюся, з часом гра отримає доповнення та покращиться, отримає нових героїв, можливо, Nintendo навіть завезе адекватну систему прогресії, але потенціал Mario Kart World він настільки безкінечно високий, що я не можу в сумі очікувати нічого, окрім розчарування. Це той випадок, коли я можу сказати, що Mario Kart World – це найгірша Найкраща гра Nintendo. Вона справді дуже крута, я придбав її за сорок євро в бандлі з Nintendo Switch два, і ці сорок євро вона відбиває на всі сто п'ятдесят відсотків, але проблема в тому, що офіційно продається вона за дев'яносто, і в ній справді є потенціал на ці дев'яносто євро. Але на даний момент реалізація мене тільки розчаровує. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб бачити нові відео на моєму каналі в момент публікації. І, звичайно, пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!